Дуже часто отримую запитання, чи можна змінити нотаріуса, якщо вже відкрита спадкова справа. І так, і ні. Давайте розбиратись. Якщо нотаріус більше не працює, припинив свою діяльність або, на жаль, помер, так, тоді ви можете звернутися до іншого нотаріуса, але не просто так. Які кроки потрібно зробити? По-перше, знайти нотаріуса, який погодиться продовжити оформлення ваших спадкових прав. Новий нотаріус має запросити справу в нотаріальному архіві. Нотаріус видає свідоцтво про право на спадщину, реєструє таке право в реєстрі, якщо в складі спадщини є нерухоме майно, та повертає справу в архів. Якщо ж нотаріус, який заводив спадкову справу, працює, здійснює свою діяльність, то змінити нотаріуса вже неможливо. Справа залишається тільки в того нотаріуса, який її відкрив, і завершити процес спадкування ви можете лише в нього. Саме тому я завжди раджу, перш ніж відкривати спадкову справу, поговоріть з нотаріусом, покажіть ваші документи, отримайте консультацію, уточніть вартість, строки і обов'язково перелік документів, які треба додати додатково ще нотаріусу. Бо відкриття спадкової справи – це лише початок. Щоб отримати спадщину, вам потрібно зібрати документи, довести родинні зв'язки, підтвердити право власності, врахувати можливі боргові зобов'язання у померлого і дуже багато ще нюансів. І ще дуже важливий нюанс. Перший із спадкоємців, хто звернувся до нотаріуса, той автоматично прив'язує до себе всіх інших спадкоємців, і вони мають звертатися лише до того нотаріуса, до кого звернувся перший спадкоємець. Спадщина – це не автоматичне право, а юридичний складний процес, який може затягтись і коштувати значно більше, ніж здається на перший погляд. Тому вибір нотаріуса – це не просто формальність, а стратегічне рішення. Вчасно та свідомо плануйте звернення до нотаріуса, і тоді оформлення спадкових прав не стане стресом, це лише юридична процедура.